Поворота, і аж де там поворот на станцію, на річку. От що, оце люди були тут, чоловіки, всі чоловіки тут були, зібралися. От що.
Копали цю криницю.
Копали керницю, оце так. А тоді, як її викопали, зруб робити, вони дай нож, тієї пилки не дали, щоб робити. Послали мене бігом додому, мені тут вже так, бо я вже сам вже сюди ходив, там тільки так. Послали мене додому, приніс я пилку, то тею пилкою робили зруб, от вони зараз коца. Ну і пройшло то время, прийшов якийсь там приймак, кольця поставити. Поставить кольця, то, а чого поставить? Інженера главного вигнали з автопарка, а він був автобусником, вони знайомі, і тут вирішили кольця поставити, знаєш, з МТСу. Робили ті кольця, привезли ті кольця, от що. Уставило, оце була робота тільки цих хазяїв, що той приймак, який був, батько той Люби, а?
Люби, Люби.
Люби. Оце тільки він був у керниці, направляв кольця. Оце тільки.
Хорошо, а ці люди де взялися, що...
Як?
Ну, ось ці люди, які загородили, розкажіть.
А, то вони ж, він же сам же загородив вже.